Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні буде моє улюблене передріздвяне відео, ця прекрасна груднева традиція, тому що сьогодні я нарешті буду розпаковувати свій буктюб-сюрприз. А, кажу нарешті, тому що це відео – це свідчення моєї просто нереальної, неможливої янгольської витримки, тому що він до мене прийшов ще в понеділок, а зараз п'ятниця. Цілий тиждень я ходила, дивилась на цей пакунок, хотіла його розпакувати, але не робила цього, тому що я захворіла вкотре, я досі не дуже добре говорю, в мене був жахливий нежить, мене дуже боліло горло, і я вже мовчу про свій зовнішній вигляд, страшні очі і червоний ніс, і я вирішила вас так не лякати, і тому я себе стримувала, так, тому що не могла зняти відео розпаковку, але мені дуже хотілося це зробити. І от сьогодні все, більше не можу, не можу терпіти, трішки ще не зовсім добре, добре говорю, але сідаю знімати це відео, тому що для мене буктюб-сюрприз – це справді якась така, знаєте, затишна, дуже особлива і дуже рідна уже традиція, відколи я прийшла так на BookTube, відколи я почала знімати відео про книги. Я не втомлююсь про це повторювати постійно, постійно, що це було одне з найкращих рішень в моєму житті, тому що воно принесло мені стільки чудових, прекрасних людей, і моїх глядачів, з якими ми переписуємося і десь потім знайомимося в реальному житті, і моїх колег-буктюберів, і якихось знайомств так з іншими книжковими людьми. І кожного разу, коли з'являються так якісь такі нові ниточки, нові знайомства, я вкотре дякую собі за це рішення. Ну і плюс мені просто подобається це робити в своєму темпі, в своєму стилі, без якогось там, не знаю, ганяння за чимось. Тому так. І ця буктюб-спільнота, яка створилася одразу так з перших місяців існування мого та, та інших каналів, таких українських про книжки, це люди, які за ці сім років стали неймовірно рідними. Неймовірно рідними, і зараз нас уже дуже багато, так, у нас такий великий активний чат, у нас дуже багато спілкування, і так було в минулому році, і так залишилося і в цьому році, що саме ця спільнота була для мене дуже великою підтримкою, куди можна прийти, так, пожалітися, щось розповісти, можливо, трішечки поговорити про якісь плітки, так. І ти знаєш, що це таке безпечне середовище, так, що ми тут всі, в принципі, на, на одній хвилі, ми один одного розуміємо, плюс було багато зустрічей з дівчатами в Києві. Ми ходили на якісь презентації, ми ходили на відкриття книгарень, ми зустрічалися просто на каву, і тепер у нас такий є невеличкий міні-книжковий клуб з дівчат-буктюберок, які зараз живуть в Києві, і ми намагаємося регулярно зустрічатися, тому Просто дуже-дуже-дуже люблю всіх цих людей і тому з таким нетерпінням чекаю буктюб-сюрпризу, дивлюся інші відео, тому що це зазвичай такі чудові емоції, а якась така, знаєте, щирість і любов, яка справді є в, в цій спільноті, тому дякую вам всім, обожнюю, люблю, дякую за все, що ми разом робимо. Ну, а мій буктюб-сюрприз, ось цей прекрасний та красиво оформлений, до мене прийшов від Наді з каналу Світло Бібліотек. Я дуже-дуже люблю її канал, і ми якраз в цьому році вперше познайомилися вживу, побачилися, так? А вона така ж прекрасна, світла, чудова людина, як і здається, так з відео. А, от, тому це було дуже-дуже таке приємне спілкування. Я надіюся, що буде його, його продовження, тому коли я побачила сповіщення так в додатку Нової пошти, що подарунок саме від неї, то дуже зраділа і була заінтригована, тому що Надя здається мені такою людиною дуже а, цікавою, світлою, прекрасною, і мені вже дуже хочеться дізнатися, що тут у мене всередині. А, і давайте вже припинимо це моє говоріння і будемо нарешті його відкривати. А, я знімаю це і розриваю упаковку. Безжалісно, просто безжалісно. Так, дістаю коробку. Ні, ще не дістаю. Добре. Так, от, от тепер вийшло справді безжалісно. А, так, зараз я знайду, в мене тут є, як завжди, мій, мій помічник ножик. Знайду, де тут край. Так. Красиві розпаковки, знаєте, це, ну, не моя сильна сторона. Так, ого-го-го. Показую вам, що тут. А я вам потім всі ці речі, які тут знайду, так, покажу окремо, зніму близько, тому що моя камера не дозволяє це робити, в неї немає автофокусу. А, тому, тому ось так. Так, знімаємо прекрасне пакування. Ой, тут такі, знаєте, ну ви не побачите зараз, це, це маленький олень. <laughs> Такі, ем, як це, блискітки. А я таке дуже люблю і використовую потім для, для фотографій. Боже, о! О! <laughs> У мене тепер буде два гномики. Подивіться, це, це гномик з Юску. Так, з Юску ж? Так, так, так. Це славнозвісний гномик з Юску, який є в кожній українській, поважаючи себе, себе хаті. І в мене є не такий самий, але дуже схожий, який мені минулого року подарувала Даша з каналу Літературним, теж на BookTube сюрприз. І тепер в мене буде ще один. Так, всі наступні мої дарувальники BookTube сюрпризу, в моєму сюрпризі обов'язково має бути гномик. Я хочу зібрати всю колекцію.
Це прекрасна ідея, як на мене. Ці гномики дуже-дуже приємні, і на диво Кася їх якось не знищує, тому що оці всі такі штучки для неї дуже спокусливо, але е, гномиків вона не чіпає, з гномиками вона дружить. І я теж буду дружити. Дякую, дякую, я таке дуже люблю, такі симпатичні штучки. Так, тут багато різного солодкого, ось такого. Це треба ховати, тому що все моє солодке з BookTube сюрпризу забирає чоловік і з'їдає. Це несправедливо, я вважаю, тому що це ж мені подарунки. Боже, тут такі красиві е, упакування. Просто, просто подивіться. Ну, я вам покажу потім зблизька, так, але це мішечок з такою вибійкою. Я так люблю такі речі, такі, не знаю, якісь натуральні. Тут пише, що світло завжди перемагає. Це правда, я теж в це вірю. І світлі люди, вони дарують, дарують щастя і, і, і приємність. Так, це щось... Ага, це, напевно, що якісь ліхтарики. О, о! Е, так, я мушу це розірвати. Де мої, де мої ножниці? Куди я їх діла? А, sorry, ось мій ножик. Так, тут ми це розрізаємо. Я сьогодні дивилася розпаковку Ані Лисенко, і вона там постійно роздирала всі коробки якось неправильно. Здається, я цим заразилася, тому що я теж не можу відкрити адекватну <laughs> коробку. О, нарешті, нарешті. Так, це ліхтарики на батарейках! Уху! Ось такі. Ось такі прикольні. Я дуже люблю ліхтарики, їх ніколи не буває забагато. І у мене на батарейках є тільки одні, вони такі тонюсінькі, такі е, діодні, решта на, ну, на розетці. Тепер в мене будуть ще й такі. Це дуже класний подарунок. Е, тим більше, що в Києві вже почалися так оці всі обстріли. Поки що ми ще не сидимо без світла, але все може бути, все може бути. Е, в такий час живемо, так? О, це такі класні свічечки, подивіться, вони блискучі. Я, коли починається, ну, різдвяні так свята, новорічні, а в мене починається якесь загострення з блискітками. Я купляю все з блискітками, тому свічки з блискітками – це просто, просто прекрасно. Так, це будуть книги, я так думаю, найголовніше, це справді найголовніше. Але поки що ще буде ось такий прекрасний, прекрасний конвертик. Господи, наскільки це все красиво оформлено, я, я в захваті. О, тут стікери! Стікери! Ой, це такі лелеки. О, отакі малесенькі стікерочечки. Я такі дуже хотіла, але не бачила в наших магазинах, а не хотілося замовляти окремо з Аліекспресу. От, або десь шукати. А тепер вони в мене будуть ще таких дуже красивих-красивих кольорів. Отакі ще стікери з лелеками. І також тут ще є... Ой, боже, які вони гарні!
Ось такі олені. А я просто, ну, ви знаєте уже з моїх влогів, я веду планер, я дуже люблю стікери, і е, уже декілька років мені вистачає терпіння, так, <laughs> і натхнення заповнювати його з різними, там, не знаю, інколи я щось штампую, інколи щось розмальовую, але найчастіше це просто клею різні стікери, тому а, їх ніколи не буває забагато, а це такі от е, зимові з оленями, і інші вони патріотичні, з синьо-жовтими зайчиками. Тут от слава З С У, героям слава, зайчики-перемагайчики. Це дуже-дуже мило. А, так, стікери це, це прекрасно. І тут ще є е, листівочка, теж е, щасливого Різдва, теж з такими лелеками. Ту-ту-ту, я теж тобі дуже-дуже-дуже дякую. Е, листівочку залишаю, залишаю для себе. Ну і, власне, дивимося на найголовніше, е, які тут книги. А в мене дуже-дуже великий вішлист на GOODREADS. І я якось, ну, не заморочилася, щоб зробити, знаєте, якийсь менший вішлист для свого дарувальника, а просто дала весь цей вішлист на двісті сторін, двісті книжок, тому я справді не знаю, що тут може бути. Боже, оці мішечки, це, це просто, це, знаєте, для мене дуже важливо. Я таке люблю. Книга з планетою в назві. Сатурнін, можливо. А ну, чи я вгадала? Так, просто. Упаковка, знову ж таки, неймовірна. Неймовірна. Так все стильно і такі красиві кольори, якраз як я люблю пастельні. Так, зараз, зараз, зараз. Е, знімаємо. А, ну, а це доведеться розривати. Доведеться розривати, бо воно все, все заклеєне. А ну, я вгадала? Я вгадала. <laughs> О, клас! Це автор, з яким я дуже хотіла познайомитися, Зебальд «Кільця Сатурна». Я сказала Сатурнін, ну, я мала на увазі цю книжку. А ми мали читати, читали The Ukrainians цього місяця його ем, Аустерліц, але в мене не було настрою на цю книжку, я її відклала, але хотіла і її, і цю книгу, і тепер вона в мене, отут ще є е, якісь картинки всередині. Це книжка з картинками, вона не така е, серйозна, так як здається, з обкладинкою. А, просто прекрасна, дякую дуже. Давно в мене була в планах, нарешті тепер я зможу її прочитати. І книжка, яка не схожа на жодну іншу. Тут я не вгадаю. Я, я просто здаюся, <laughs> тому що, тому що я не знаю, що, що це може бути. Так, теж оце знімаємо, коробку відставляємо і відкриваємо наше упакування. Що це, що це, що це?
Щось чорно-біле і теж, здається, від ком... О! <laughs> Це чудово! Так, я мушу це знімати. Господи, це, це ж, власне, Аустерліц. Це дивовижно, тому що я планувала в цьому місяці таки купити цю книжку і хоча б спробувати її прочитати, а потім все мені не було якогось настрою. Думаю, та добре, типу, зроблю це вже пізніше, після якихось свят, і таки її не придбала. І тепер у мене вона все одно є. У мене є прекрасні книжки цього автора. А, Дуже, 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 дуже дякую Наді за цей прекрасний подарунок. Насправді вгадала стовідсотково. А, і я думаю, що вже з наступного року я буду з цим автором знайомитися. Знаєте, коли е, ми читали цю книжку, власне, в, з е, The Ukrainians, то відгуки були дуже суперечливі, дуже різні, але з того, що я чула, так, наприклад, за що люди там, не знаю, критикують цю книжку, так, або чому вона їм не заходить, а, я думала і впевнювалася, що це має бути мій автор і мої книжки, і тепер я зможу в цьому переконатися. А, Я тут зробила такий срач, вибачте на слові, що я, напевно, що навіть не зможу вам якось зібрати ці всі речі для, для демонстрації. А, так, ось тут у нас ці вогники, вогники і прекрасний гномик. А, ось такий чудовий, чудовий у мене вийшов подарунок. Дуже, дуже дякую Наді за ці чудові емоції. Я ж кажу, завжди з таким нетерпінням чекаю цього буктюб-сюрпризу, і це завжди виправдовує всі мої очікування. А, тому я от усміхаюся, в мене був дуже важкий тиждень і через хворобу, і через справи, і через якісь нерви, і через а, сотні питань, які доводилося вирішувати, таких складних, з якими я ніколи не стикалася. А, і це таке, знаєте, просто ідеальне завершення цього тижня. Я тепер піду насолоджуватися своїми подарунками, знімати їх для вас зблизька, пити каву солодощами, поки їх ніхто в мене не забрав. А, ну, а вам раджу подивитися інші розпаковки наших буктюберів. Я залишу посилання в інфобоксі на плейлист, де всі ці відео будуть з'являтися, тому що це такий, знаєте, заряд емоцій, гарного настрою. І справді я дуже люблю дивитися ці всі відео, і також раджу вам канал Наді «Світло бібліотек». Я дуже люблю її дивитися. Справді, ця назва, вона відображає так суть цього каналу, тому що це дуже світлі відео, дуже хороші відео, дуже глибокі відео. Мені подобається, як саме вона розказує про книги, і я захоплююся тим, як багато вона читає, як багато вона знімає, попри те, що в неї там і робота чи дві, і сім'я, і багато інших справ. Тому я завжди просто в, в захопленні, і мені подобаються ті книги, про які вона розказує, і як саме вона це робить. Я впевнена, що якщо ви ще раптом не знаєте її канал, то ви теж в нього закохаєтеся. Посилання буде в інфобоксі. І також ще одна моя велика подяка для Дар'ї з каналу GrumpyReaderka, яка була в цьому році організаторкою цього буктюб-сюрпризу, яка нас всіх зібрала, зібрала ці всі анкети.
посортувала так нас між собою. Дякую за твою роботу, дякую теж за твій канал і за наше спілкування і дружбу. Це для мене неймовірно, неймовірно цінно. І теж посилання буде в інфобоксі. Я щаслива, так і задоволена. Іду далі робити свої справи. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Дякую вам за те, що ви підтримуєте спільноту BookTube українською. Нагадую, що в нас є групи в Фейсбуці та в Telegram. Там ми викладаємо наші новини, наші відео найновіші. І також у нас є акція «Читаю для зе се у», де ми збираємо кошти для нашої армії. Ми проводимо благодійні розпродажі, ми проводимо різноманітні лотереї, тому долучайтеся до цих всіх наших ініціатив. Зараз ми готуємо а, цікавий розпродаж, який десь, десь скоро має, має бути, тому слідкуйте знову ж таки за, за новинами. І ще нагадую для тих, хто в Львові або хто приїжджає туди в гості, що наші книги з цього благодійного книжкового розпродажу можна знайти в книгарні кав'ярні Старого Лева на вулиці Личаківській. Там є декілька стелажів з нашими книжками, і там дуже хороший зараз підбір книжок, багато коміксів, багато історичної літератури. І знову ж таки саме там буде відбуватися основний наш книжковий розпродаж, тому не забувайте і про цю локацію, купляйте там книги, всі виручені кошти підуть на наші благодійні рахунки, які ми потім переводимо в допомогу або ж нашим рідним. Так, наприклад, останнього разу ми допомагали батькові нашої буктюберки Ані, тому що потребував його підрозділ такої дуже серйозної підтримки. Також ми підтримуємо якісь книжкові ініціативи, наприклад, там людей з видавництва, письменників, які зараз, зараз воюють. Про все ми це звітуємо, тому долучайтеся, заходьте в книгарню кав'ярню на Личаківського, вибирайте собі книжечки і таким чином допомагайте армії. Дякую ще раз своїм колегам-буктюберам за підтримку цих всіх ідей, за нашу спільну роботу і за те, що ви просто є. Дуже вас всіх люблю. Дякую ще раз Наді за ці прекрасні, чудові подарунки, за ці мої емоції, за цю мою усмішку, яка не сходить з мого обличчя. І дякую вам, що ви зі мною, що ви дивитеся мій канал і що ви пишете мені такі приємні коментарі підтримки, які з'являються останнім часом, які просто мене, не знаю, окрилюють. Теж вас дуже-дуже люблю, бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!